Вітаю на каналі У гостях у Тані. Ось подивіться зараз, що я зробила. Бачите, у мене тут росте озима цибуля. Вона вся у мене біла. Що я зробила? Я зверху потрусила попелом, припудрила її. Я вам хочу сказати, що якщо ви хочете, щоб ваша цибуля мала гарне величезне пір'я, яке ламалося, то ви вносите аміачну селітру, як усі так кажуть. От, треба внести аміачну селітру, треба, треба, треба. Справа в тому, що треба, якщо ви посадили цибулю на голу пусту землю. Але якщо у вас перед цибулею там була якась культура, і вона, та культура підживлювалася, то там ще щось залишилося в землі. А якщо взагалі перед тим, як садити цибулю на зиму, ви землю трошечки чимось підживили, то ніякої аміачної селітри там не треба. А зазвичай ми чим підживлюємо? Підживлюємо ми перегноєм. Але попіл, яким зараз я потрусила цибулю, обов'язково потрібен цибулі. Попіл – це органічне добриво. Це кальцій в першу чергу, це калій і магній. Калій, кальцій і магній – це ті речовини, мікроелементи органічні, які дають для цибулі великий ріст. Цибулини саме, не пір'я, а цибулини. За допомогою кальцію і калію закладається оця велика цибуля. Але магній теж потрібен, тому що рослина буде яскрава, буде зелена, буде гарно вбирати в себе сонячні промені. Тому е, до всіх звертаюся, до дівчат і хлопців, до чоловіків і жінок. Не ігноруйте це добриво. Попіл – це найкраще добриво, не тільки для цибулі. От зараз пройшов дощ, зараз волога земелька, знову ж на, у нас передають дощ. І потрусіть, ви побачите, який буде результат. Дуже гарний результат. І не потрібно купувати отих дорогих кальціїв, сульфат магнію, там кажуть, треба сульфат калію. Оце вам сульфат магнію, сульфат калію і кальцій. Тому я хочу вам просто розказати, що не забувайте про таке добриво. Можна і часник, але одна умова, щоб не було мінусів, а щоб були плюси. Ну, хоча б невеликі, от, наприклад, у нас сьогодні тут, мабуть, сім чи вісім градусів тепла, пасмурно, але плюс. Зробіть, і у вас усе вийде, і побачите, яка буде велика цибулина. І можна не тільки, у мене під соломою, можна не тільки, якщо нема соломи, хтось по листю, листям укриває, можна по листу. Якщо ніхто нічим не укриває, вона тільки кое-де починає продзьобуватися, припудріть її попелом, побачите. Ну, не, ну це супер добриво. Я скрізь використовую це добриво. От у наступному відео я вам розкажу, як можна це добриво використовувати для полуниці.
Дякую за перегляд. Всім миру. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Головне, пишіть коментарі, щоб я розуміла, що подобається вам мої відео, чи не подобаються, чи далі знімати їх, чи ні. До побачення, до нових зустрічей!